Вишенька прийшла, вишень принесла. Хто в садочку працював, тому повну жменьку, а хто бігав та гуляв, кісточку одненьку. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати гілочку, на якій ростуть та достигають соковиті смачненькі вишеньки. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, склянка з водою, простий олівець, пензлик та гуашеві фарби. На аркуші паперу простим олівцем малюємо тоненьку довгу гілочку, на якій будуть рости листочки та вишеньки. Листочки мають овальну продовгувату форму, трішечки загострені на кінці. Яку кількість листочків намалювати на гілочці, ви вирішуйте самі. Я намалюю 5 листочків, 4 зверху та 1 знизу. Тепер малюємо ягоди вишні, вони мають круглу форму. Я намалюю 6 ягодок. Коли ескіз малюнку готовий, беремо коричневу фарбу та починаємо розфарбовувати гілочку. Коли гілочка розмальована, тепер малюємо ось такі малесенькі прямокутнички, наче шапочки. На них будуть триматися вишеньки. Червоною фарбою розмальовуємо ягоди вишні. Зеленим кольором розфарбовуємо листя та малюємо тоненькі гілочки, на яких тримаються листочки та ягодки вишні. Додамо об'єму ягодкам вишні. Білою фарбою малюємо ось такі цяточки на вишеньках. Ось такі соковиті стиглі вишеньки вийшли у мене. Малюйте із задоволенням. До побачення, до нових зустрічей!